Шановні рятувальники, вітаю вас із професійним святом Днем рятувальника. Ваша робота – це мужність, самовідданість і безмежна відвага. Ви щодня ризикуєте власним життям, рятуючи інших і допомагаючи у найскладніших ситуаціях.
Цей день особлива нагода подякувати всім, хто щодня рятує наші життя, допомагає у важких ситуаціях та завжди готовий прийти на допомогу. Ваше мужнє серце та професіоналізм – це надія для багатьох. Бажаємо вам міцного здоров'я, сили духу та легких чергувань. Дякуємо за вашу працю та мужність.
Ваш героїзм, високий професіоналізм та мужність заслуговують на найвищу повагу. Нехай ваша праця буде завжди гідно оцінена, а ваші зусилля увічнені успіхом. Бажаємо вам здоров'я, витримки та, звісно, якнайменше надзвичайних ситуацій. Нехай ваші зусилля завжди приносять добрі результати, а вдячність тих, кого ви рятуєте, зігріває душу. Дякуємо вам за те, що робите цей світ безпечнішим і спокійнішим. Нехай кожен день буде мирним, а ваші відважні серця залишаються незламними. Слава Україні!
Бажаю вам щастя, здоров'я, щоб ви врятували всіх людей, щоб ви повертались живими, здоровими. Дякую, що захищаєте моє дитинство.
Хто зробить крок у вогонь і в воду, хто всім прийде на допомогу? Звичайно ж, рятувальник. Саме цьому міцному чоловікові, у якого широту душі нічим не виміряти, ми сьогодні в День рятівника шлем гарячий привіт і найкращі побажання. Нехай ваше життя буде довгим і щасливим, повне справджених надій.
Дорогі наші рятівники, від щирого серця хочу подякувати вам за те, що рятуєте наше життя, наші будівлі та життя тваринок. Рятівники Харкова, ви найкращі.